Стеж за нашими анонсами і зустрічай Громадське радіо у твоєму місті.
І ми повертаємося в студію. Зрештою, це не зовсім студія, це того Андрія йдеться.
І Лариса Денисенко вже встигла сфотографуватися з цим іншим Андрієм, і це Андрій Курков. Андрій Курков – письменник, журналіст, кіносценарист. Я ще хочу сказати, що в цьому приміщенні Дзиги у нас є вже гості, у нас є наші, а, так би мовити, соратники, які, я сподіваюся, будуть теж задавати питання. Ми будемо робити цю програму разом. А, і ми запрошуємо всіх, хто сьогодні має ще там годинку-півтори, завітати в Дзигу і приєднатися до нашої розмови.
І Андрію, власне, знаєш, оскільки все-таки ти постійний, навіть не гість, ніби навіть і мешканець цього міста, так чи інакше це дуже рідне для тебе місто Львів, а ти дуже багато приділяєш уваги як соціальним, так і культурним проектам, і, зрештою, багато і писав, і твій роман присвячений Львову. А от я розумію, що, напевно, тобі це питання ставили неодноразово, але оскільки ми у Львові, оскільки, власне, нас зараз чують львів'яни, львів'янки і інші, власне, громадяни і громадянки нашої країни, чим є насправді от для тебе, як для письменника, як для людини Львів? Можливо, Львів письменника Андрія Куркова і Львів людини Андрія Куркова – це різні міста.
Доброго ранку. Ну, насправді я сьогодні ще не випив кави.
Це вже не по-львівськи, а я випила.
Це не, але я спеціально, я думав, що я прийду і встигну в Дзизі випити кави. Ну, я ще встигну, може, пізніше. Так що я буду е, просинатися, я буду поступово, <laughs> але у Львові е, інколи навіть не хочеться просинатися, насправді, тому що це казка, яка скоріше якась міфічна, у уяві кожної людини власна ця казка.
Принесіть, будь ласка, каву нашому чудовому гостю.
І е, головне, щоб не було розбіжностей між реальним Львовом і тим, який існує у тебе в уяві. У мене, слава Богу, розбіжності немає. Я вчора прилетів через Київ з Берліну. До речі, вітання від Володимира Сорокіна, який дуже любить Львів і пообіцяв приїхати сюди в січні, якщо я організую зустріч. Я думаю, я організую зустріч. Ось, і мене зустріла в аеропорту вчора ввечері героїня мого роману Оксана Прохорець <laughs> на машині, яка теж їздить по роману по вулицях Львова.
Оксана Прохорець. Є героїня роману.
Так. І е, так сталося, що ну, це майже традиція, що перш за все я зустрічаюсь з героями е, мого, мого роману і мого роману зі Львовом. Е, і е, це просто якби ототожнює мою, мій уявний Львів з реальним. Ось, і ми говорили про, про спільних знайомих, е, і про тебе говорили, і про Галину Вдовиченко, і про е, спільноту «Оселя», яка для мене почалась з роману і переросла в те, що якби я слідкую, що відбувається, і зараз написав книжку про історію руху Емаус, абата П'єра і досвід у Вінниках і на Угорській з, з, з цим способом допомоги бездомним. Ну, але, звичайно, я, я прийшов раніше, я слухав Андрія попереднього <laughs> і, і думав про ці написи на, на старих будинках, особливо тут навколо площі Ринок. І Львів без цих написів, без історії, без зміни населення, без зміни теж етнічного складу, він для мене теж не існує, тому що це все шарами накладається і збагачує історію Львова, і це не можна перетворювати, звичайно, в інструмент боротьби політичної. Але що ще хочу сказати, що останнім, може, часом я відчув, що якби нарешті українська політична система стала е, ідеологічною, як у всьому світі, і з'явилися справжні партії, де назва би партії відповідала змісту, то е, дуже можливо, що е, Львів би став е, центром консервативної партії України.
А от я, зрештою, ти вже згадав про Емаус і про свою книгу. Я, користуючись нагодою, хочу запросити всіх, хто зараз перебуває у Львові, на а, бесіду, насправді, стосовно Емауса, історія солідарності. Ми будемо згадувати Лесю Саноцьку і будемо, в принципі, говорити про те, наскільки це важливо, коли одна людина просто своїм милосердям може змінити дуже багато і для людей, і для міста, насправді. І це відбудеться сьогодні, сімнадцята тридцять, вісімнадцята п'ятнадцять, площа Ринок десять, копальня кави. Там буде Андрій Курков, там буде Галина Вдовиченко, там буду я, Ірина Славінська, і ми будемо згадувати Лесю. Думаю, дуже багато людей прийде, для кого ця людина і залишається важливою.
А, і я, чесно кажучи, хотів від, знову від, відштовхнутися від попередньої розмови. І Андрій Павлишин говорив про те, що кожна людина не є островом, а частиною материка. А я хотів це трошечки перекинути на місто. Насправді кожне місто не є островом, а є частиною материка і є частиною України. І тут, власне, саме чим, от одне діло це питати у львів'янина, а інше діло це питати у вас. Чим є Львів для України взагалі? І чим він є для Східної Європи? От з точки зору, з точки зору все-таки інтелектуала, не, не просто туриста.
Ну, ви знаєте, є в Європі і в світі міста-магніти. Є магніти, які до себе притягують людей, які люблять золото. Це Лас-Вегас, наприклад, там, чи навіть Сан-Дієго. Є Міста-магніти, які притягують любителів середньовічного живопису, там, чи Дрезден, там, чи Мюнхен. Львів – це теж своєрідний магніт, який притягує людей, які люблять свободу, свободу спілкування і люблять загубитися в якомусь такому дивному напівмістичному тумані, який вони не зовсім розуміють, але відчувають, що в ньому нема нічого ворожого і нема так, ну, ніякої загрози.
Мені зараз таке враження, що ти говориш про Твін Пікс. <laughs> Там теж дуже багато напівмістичного туману і заблукати.
<laughs> Ні, я чекаю, я, до речі, я чекаю, коли я попаду в такий густий туман саме у Львові, тому що я б хотів ходити по цьому місту навпомацки. По стінах, по деревах, впізнаючи чи пробуючи впізнати якісь там кав'ярні, там, чи вивіски, чи ті ж самі написи. І е, це те ж саме, в принципі, що свобода, коли ти не знаєш правил свободи, правил, що можна робити, що ні.
Угу.
Тобто тут можна знайти все, але люди знаходять те, що їм хочеться знайти. І можна до цього додавати запах кави, яку мені зараз принесли, щиро дякую. Можна не додавати, можна наливки і настійки, там не буду рекламу робити, установи, яка ось, ось відкриється і почне знову частувати гостей своїми напоями, додавати. Але тут є справжність, справжність доторкання до історії. Я ось зараз дивлюся на цегляну стіну, справжню, старовинну, яка теж оголена, як написи, на якій чорно-білі фотографії висять.
Угу.
І оця, оця об'єднаність бездонного минулого і сучасності, сучасність – це ми, а все інше – це якби минуле. І воно ну, і хвилює, і, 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 і провокує, в принципі, і творчість, і якісь там думки, якісь плани, і проекти, і бажання, в принципі, ще більше якось занурюватися в реальне чи вигадане минуле і міста, і країни, і регіону, тому що, в принципі, звичайно, Львів – це все ж таки, хоч він і є містом дуже важливим і культовим для України, але він є магнітом, чесно кажучи, не для всієї України, на жаль, тільки для тих, хто дивиться в напрямку свободи.
в напрямку Європи.
Але знаєш, я от просто помітила, що дуже багато людей, хто так чи інакше вперше сюди приїздить, випадково, наприклад, майже всім подобається місто. Тобто все одно всі відчувають тут щось містичне, так чи інакше. Це міфотворення і казкотворення, про котре говорив Андрій Павлишин, і ти про це сказав.
Угу.
Оце, власне, серпанковість, да, от рух часу, рух свободи. Тут, в принципі, заворожує він людей, навіть котрі не усвідомлюють цього. Це от просто ти відчуваєш на відчуттях. Наскільки Львів, на твій погляд, емоційне місто?
Емоційне?
Угу.
Ну, я б сказав так, я нікого не хочу образити. Воно, <laughs> воно емоційне в якомусь такому селянському сенсі.
Ти на мене так подивився, що я вже <laughs> нашорошилась.
Тобто я е, чув, як розмовляють і як проявляють емоції справжні львів'яни на Сихові на ринку Барбарі, якого вже нема. І я розумію, що ці емоції до справжнього до Львова начебто стосунку не мають, але все одно якби пов'язано, бо це якби це львів'яни. І емоції туристів мене, наприклад, мене, ну, не, не турбують. Тобто я, бути просто в захваті – це дуже легко. А ось ставлення, в принципі, самих львів'ян, більшості до Львова, мені не завжди зрозуміло.
А що тобі от бентежить, власне? От що, що ти, от розкрий, будь ласка, це.
Мені здається, що багато людей живуть у місті, якого не помічають. І вони помічають його, або точніше його владу, коли щось раптом псується, чи вони незадоволені транспортом, зміною маршрутів, запахами, невідомо звідки, <laughs> які йдуть.
Угу.
Ось. А, а коли все начебто спокійно, тихо, то ну, я більше відчуваю любов до Львова з боку тих, хто переїхав туди нещодавно і приїжджає регулярно. Ну і, звичайно, від інтелектуалів, якби і творчої богеми львівської це відчуваю. А від е, е, так званих в позитивному сенсі міщан, е, я цього, якби, от цього е, астралу там, чи, ну, гордості я не, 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 не бачу.
Угу.
Не відчуваю.
А як ти думаєш, це дійсно пов'язано з тим, що от і Андрій Павлишин говорив вчора, про це теж зауважували наші гості, стосовно того, що ну, фактично всі мешканці Старого Лева, ну, просто повністю помінявся склад людей, які живуть в цьому місті зараз, і, можливо, просто оскільки в нас історична пам'ять погано працює або працює недостатньо, от просто це не цінується, тому що це не відчувається своїм.
Mm.
Хоча, з іншого боку, ти говориш про те, що люди, які сюди заїздять і, в принципі, приживаються, вони вже відчувають цей дух міста і цінують це. Але є пласт людей, котрі, можливо, не зовсім усвідомлюють це як точку своєї батьківщини. От просто як, як те, що їх підсилює, наприклад.
Я хочу сказати, що тут можна дуже легко е, зняти продовження е, фільмів «Ніч у музеї». Тому що музей – це чудово, але вночі там може бути <laughs> страшно. І воно якби залишається чужим. Я, ну, і це знову розділяє старий Львів від нового Львова. І середнє оце коло там Дорошенко, там, ну, це вже такий тридцяті, сорокові, п'ятдесяті роки, це вже, це ще начебто новий старий Львів. А ось все, що далі там навколо, е, мені здається, є якийсь психологічний кордон між людьми, які там живуть, і старим, великим старим містом.
А як ти вважаєш, загалом от літературні події, ну не дарма, власне, книжковий ярмарок, форум видавців розпочався тут, і потім він переріс в ще плюс в літературний міжнародний фестиваль. Наразі взагалі от в мене таке відчуття, що, знаєш, є еволюція от фестиваля, коли, власне, з книжкового ярмарку, з толоки, умовно, це перетворюється і на літературні інтелектуальні майданчики і платформи, де сьогодні, наприклад, в цей самий день дискутують про освіту, завтра будуть дискутувати про медицину. І це все теж знання, книжки, інформація. Тобто це простір, а, власне, Львівського форуму видавців дві тисячі сімнадцятого року, він різноманітний. Різноманітні майданчики, різноманітні соціальні, історичні, культурні теми і пласти. От наскільки загалом а, для тебе природньо, що а, форум видавців розпочався тут, закріпився тут, розвивається саме так, як він розвивається. І зрештою я хочу перенести такий місточок, побудувати до Міжнародного конгресу пен-клубів, котрі відбу-, просто перехоплять цю естафету. Наскільки от взагалі це природньо і чому це відбувається саме у Львові, на твій погляд?
Ну, тому що Львів є. Тому що все, все, що я сказав, начебто критикуючи там частину львів'ян чи частину Львова, це просто роздуми, е, скоріше, напівфілософські, бо я не філософ і навіть не напівфілософ, але це спроба а, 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 якби дефрагментації Львова, щоб потім зібрати його воєдино, тому що, е, в принципі, тут є публіка для таких подій, тут є е, публіка для дискусій, для розмов, тут е,
Знову ж таки, місто-магніт, куди приїздять інші люди, і це дуже хочеться робити.
це місто магніт, а і місто вільних людей. Е, те, що багато людей е, проявляють свою волю як незадоволення, це теж нормально, тому що незадоволення провокує питання, а питання породжує дискусію. Так що, в принципі, приїхати в місто, спробувати таке зробити, я не буду називати міста, які я знаю там на Сході, де всі мовчать, спробувати робити дискусію дуже важко.
Угу.
Тобто я їздив кілька разів проводити відкриті дискусії, і це одразу сприймалося людьми, які мовчать, як пропаганда і делегація від адміністрації президента. Тобто це когось послали агітувати. Тобто по-іншому люди там, там не можуть думати. Тут, в принципі, оця і галасливість, і і, і відкритість, і інколи е, досить природна е, агресивність, така е, вербальна, е, вона, в принципі, є, е, ну, е, сказав би, таким е, полем, е, величезним полем діяльності для будь-кого, хто хоче про що завгодно говорити. І в цьому сенсі, там, де є багато слів в повітрі, там виникає більше інтересу і до книжок, і до мистецтва, і до кіно, і до з'ясування власної позиції щодо будь-якої ситуації, включає ситуацію твою.
О, знаєш, я теж просто зараз тебе слухаю і, власне, знаєш, думаю про те, що це дійсно я дуже за те, щоб дискусії збурювалися і вони продовжувалися, але мені б дуже не хотілося, щоб цей агресивний галас, да, він перетворився на агресивні дії. А завжди є межа, котру дехто може просто не побачити. І після слів, власне, зчинити щось інше. От як ти вважаєш, це можна от відчувати саме так?
Ну, останнім можна, і про це треба говорити, тому що останнім часом цієї вербальної агресії стало більше взагалі в Україні. Це не стосується тільки Львова, але е, свобода думки і свобода, скажімо так, власних вірувань, вона людьми сприймається як право нав'язувати свою думку і забороняти інші. Тобто, ну, я не буду, хоча б цю банальність повторю, все ж таки, тому що треба, що моя свобода і воля закінчується там, де вона порушує свободу і волю іншої людини.
Але знаєш, знаєш, оцей вислів, він дійсно стандартний, в принципі, всі його повторюють, але все одно всі його розуміють абсолютно по-своєму, <laughs> знову ж таки.
Так. Ну так.
У всіх абсолютно є різне тлумачення. І це не дуже часто просто люди не усвідомлюють, що, власне, свобода слова, вона пропонує тобі ділитися думками, навіть протилежними, протиставлювати ці думки. Але це насправді не означає, що ти а, щось видаєш як панівну думку, або щось, власне, чимось як ковпачком, да, оцю свічу гасиш. Насправді це абсолютно історія не про те. І а, якраз от мені, мені дуже буває шкода, що замість того, щоб говорити, можливо, навіть бурхливо, хоча я надаю перевагу спокійному тону і інтонації, люди просто починають кричати. І я розумію, що це емоційне. Можливо, просто треба викричатися, але, знаєш, завжди неприємно, коли кричать з усіх боків на тебе.
Ну, японці цю проблему вирішили. Вони ставлять манекени такі на пружинках і кладуть там біти, так, чи палки, і можна бити, поки не заспокоїшся.
Вбий боса, так.
Я думаю, що скоро і нам потрібно буде ставити на різних вулицях манекени з різними знайомими, незнайомими обличчями, чи там з ознаками, щоб Агресивні люди просто поки що ну, спробували вгамувати свою агресію таким чином. Але, звичайно, коли е, крик е, з одного боку е, провокує крик з іншого боку, то потім не вистачає слів, тому що говорити якісь розумні слова і одночасно кричати неможливо.
Неможливо.
Е, це означає, що потім іде, наступає час фізичного контакту, тобто агресії вже яка невербальна. І, і в цьому є небезпека, тому що, ну, справді, ми живемо зараз в час військових дій. Тобто інформацію про агресію і про е, кров отримуємо щодня. Є люди, які це ігнорують, вміють ігнорувати, живуть собі спокійно, але все одно воно пробирається. І це легітимізує насправді використання фізичної і не тільки фізичної сили.
Угу.
Тобто, якщо є боротьба там з ворогами, то я буду боротися з ворогами тут.
Андрію, а які, власне, ключові теми Конгресу, про що будете спілкуватися насамперед? Ми про це вже з тобою трохи говорили, трохи говорили з Миколою Рябчуком, коли він був у нас в ефірі Громадського радіо в Києві. Але наразі ми вже підходимо ближче і а, на що очікувати, а, власне, тим людям, які цікавляться літературою, літературою змісту. І, в принципі, вперше, напевно, а, можуть побачити, як це все відбувається наживо. Наскільки взагалі а, ти відчуваєш усвідомлення стосовно цієї події, скажімо, навіть інтелектуального Львова?
Ну, інформації досить багато, і в тому числі завдяки громадському, яке взяло велике інтерв'ю у Миколи Рябчука. Е, і, здається, у Карлоса Тернера теж, чи це він не, не громадському дав?
Мені здається, що він був на громадському телебаченні, але я можу плутати.
А він на телебаченні може бути.
Угу.
І, і в принципі, ну, теми, звичайно, будуть більшість тем політизованих, це якби життя <laughs> в постправдивому суспільстві, що робити з правдою, що робити з художньою правдою, що робити з інформацією, яку підробляють і таке інше, але будуть і суто літературні дискусії. Ну і для мене дуже важливим буде робота комітету з захисту лінгвістичних прав малих літератур, народів, які мають якби свої мови, свої тексти, але через обмеженість доступу до цих мов, в принципі, вони залишаються незнаними у світі.
Скільки буде публічних дискусій, котрі могли би, в принципі, бути цікавими, і люди могли б долучитися до них наживо?
Ну, у мене на руках зараз програми немає.
Ти так, просто що...
Їх, їх достатньо, і всі вони будуть цікавими, тому що, ну, приїжджає, я б сказав, приїжджають вершки думаючих письменників і літераторів.
що...
Тобто, в принципі, не приїжджають автори детективів, не приїжджають автори жіночих романів, приїжджають письменники, які впливають на суспільну думку, на політичну думку і, на, і навіть на політичні міжнародні процеси.
І а, насправді, як ти вважаєш, після того, чи буде якийсь, можливо, літературний альманах? Тобто будуть зібрані ці думки і в якийсь спосіб викладені, зокрема в інтернет, або як те, знаєш, короткими відеовиступами?
Ну, справа в тому, що Міжнародний пен-клуб видає щось схоже на альманах регулярно в Лондоні англійською мовою, і якісь тексти з виступів чи есеї вони попадуть туди. Чи захочемо і зможемо ми, як український ПЕН, видати матеріали дискусій, це буде залежати насправді від самих дискусій і від наших фізичних можливостей, від грошей, від того, чи зрозуміємо ми, як це розповсюджувати і що можна з цим далі робити.
Про що буде твій виступ, якщо ти його готуєш?
Я не можу, я, я не можу зараз сказати, про що мій буде виступ.
І це буде таємниця. Я нагадую...
І це буде таємниця прямо аж до виступу. І ми, на жаль, змушені закінчувати нашу розмову з Андрієм Курковим. Розмову про Львів як магніт для тих, хто прагне свободи. Це програма «Громадське радіо в твоєму місті». Я, Кирило Лукеренко, і поруч зі мною Лариса Денисенко. Ми до вас повернемося через приблизно вісім хвилин, десять хвилин. Наш наступний гість Мирослав Маринович, він скоро з'явиться в кав'ярні «Дзига», де ми проводимо цей ефір.